Друзі, доброго дня! Я в селі Бурсуки, це Вінницька область Гайсенського району. До Гайсина опять-таки я не подивився. Кілометрів я думаю, 12. До Умані 70. До Вінниці 120 десь. Цікавий такий будиночок, багато настроєно, Красиві фотографії мені скинули, але приїжджаю ось і. Плаче жінка, це не власниця, а тут знайома власниця чи подруга. Пустили, каже, переселенців. І вони тут устроїли, каже, була чистесенька хата, все було чисте, біле в хаті. А зараз все закуряно. За... Ну, зараз побачите, вони тут саме вбирають, бо це тільки вони вчора вони десь виїхали, а вчора речі свої забирали. За моєю спиною ставок. Зразу через дорогу в кінці вам покажу, що. Цікавіше було. Сам будинок саману і чи обложений цеглу чи так будували, ми щось не знаємо. Є скважина. Така ну, не сучасна, раніше її робили, як я вже бачу таких, як криниця але це скважина, вважається. Є гараж, погріб. Постройка як літня кухня була колись. Ось вона. Зайдемо воно там всередині вже нічого немає. Це скважина ця. Нічого не побачимо. Люди люди користувалися, жили а у цей приїжджав вісчі, забрав, то ми тягнули, не на ага. Вода є, яка зовнішність. Вода є сто процентів. Так. Так, да, я залюсь. Хата під жестю, так? Да, під жестю хата, так? Да? така сама постройка непогана. Це, що треба порядки тепер наводити. Електричний лічильник в хаті, але вже домовилися люди, щоб винести його. Десь мають під'їхати ці з енергомережі перенести на вулицю. Така віранда тут прихожа. Поли дерев'яні, тут кухонька, заведений газ до плити. І тут, каже, все було тюлька була білоснежна, вша хазяйкою вистірана. Стало коричневою. Так, є грубо працююча, а це піч, я так розумію, я не спитався. Казала вона, що дровами топили, вони теж були. Насбирали дров там, натягнули в вітню кухню, все в дровах. Коротше, жінка розказує, а я чесно, чуть не плачу так. Неприятні емоції. Конвектор був чистий, каже. Білий. Ну так. Ну, на ремонти не дивимося, дивимося. Дивимося на саму будівлю. Ремонти нема що дивитися. Це двері в зал. Зараз зайдемо. Ну так, все надо, так хочеться прям все згорнути і винести. Але будиночок непоганий, якщо взятися за нього, то все тут так залишили. Є якийсь момент тут по доскам. Каже жінка, що рік назад Такого не було. Не знаю, правда, не правда. Чи могли за рік такі дири образуватися? Ця кімнатка непогана, така здоровенька. Вигляд у двір отсюда. Ось вот така хатинка, Тут пол дерев'яний також, уж. вже казав. Так, зараз підвал подивимось. Я так чувствую, що тут за тиждень порядок буде вже ви так взялися. Так, оце тут літня кухня була колись. Запаслися люди дровами, тут видно. Зимувати планували, Що бачили та й тянули. Кирпич, каже, був складений десь, половина в городі чогось. Ну, але сама будівля. Я бачу, воно з кирпича. від ціле. Чого можна відновлювати. З надгору теж ціленьке. Тут не побачимо, я думаю, що там... Ага, тріщинка була. Колись. Так, є гараж і для худоби постройки. Ага, город ще не. Ще на город іду. Так, тут у власників ще був уголь дрова, дедушки з бабушкою. Зараз так складик. Горажик отакий. Не широкий, не? машинка якась заїдена Ну як, по ширині він нормальний, не. Я поняли. Коротше, машина легко лізе. Ланус якісь точні, поменшій так, тут у нас для худоби приміщення. І далі є для свиней тут клітка, і вверху там кури, кажуть, живе десь тут. Заходили, що вони залітали сюди, ну так. так, зараз вийду на город і до стовка підійду. Я вже все одно весь пожалився. Горіх ще один Так, город задіхати на весік є такий ще теж для речей якихось. Тут таке щось як якась там є печка, не знаєте як треба свиням, курям щось там готувати. Оце тут дідусь готував їм. Такий дерев'яний сорочок. Так, тут, мабуть, по сусідству ніхто не живе, з іншого боку живуть люди, приходила жінка вже, розмовляла з нами. Це туалет і город. Отакий город, ось в межі і аж отуди до сухого дерева, загальна ділянка 30 соток. Це так у пам'яті, точно може. Завтра вперед трохи будемо. бо документи в осені лишилися. Так, друзі, йду до ставка, зараз і розкажу більш детально. Догайся на 10-15 кілометрів. Школи садочка нема. Магазин є, церква є, медпункта нема, роботи в селі нема. Газ заведений, є конвектор. Ай, качка втекла. Є конвектор, є грубий. Можна дровами топити. Бачили через дорогу ось такий ставок. Ставок не орендований, це як якесь пожежне водосховище тут. вважається, тому в оренду його не здають, рибу ловлять собі спокійно. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. Бажану і гарного вечора!